У лісі,
Тему.
де ходить,
І раз.
росла собі.
Леночка.
І з нею
Я ліс.
ой снігу
Снігу біг.
насипала.
Зима.
Прийшов сховатись.
Яленька.
Ялиночки.
Іма.
Ішов тим лісом.
Блас.
Червоний в нього.
Ніс.
Він зайчика.
Батька.
У торбі.
Нос.
Ой сірий сірий.
Яленька.
Іди.
Де нас.
У нас твоя.
Леночка.
Горить на весь.
Палас.
Ай, гарно. Падав.
Них.
На.
При.
Кіт.
В.
Собі.
При.
Поки.
Один.
Поки.
Так.
А. Пиріг.
Водою. Тик.
Кіт.
Ізав.
Що на.
При.
Треба.
Пису.
А не.
Них.
Вийшла.
Кисочка.
На.
Мис.
Чотири.
Лапки.
П'ятий.
Мис.
Оксамитова.
Спинка.
В ручках.
Танька.
Кицько. Де ти?
Пора.
Я ганяла.
Косичка.
Гиля.
Я.
А давай, ведме.
Садко.
Віні. Максимко, так не можна робити.
Мама.
Ведме.
Садко ему. Бабу.
Так не можна, синок, робити.
Аня мамуша. Но.
Не можна, синочок.
Мама, банду.